Відповідь на питання: порядок оскарження висновку військово-лікарської комісії. Відповідь роз'яснення від адвокатського бюро «Yuvchenko і партнери» наприкінці публікації результати успішного та частково успішного оскарження. Якщо військовослужбовець чи військовозобов'язаний не погоджується з висновком військово-лікарської комісії, він може її оскаржити у передбачений законом порядку. Розглянемо, як можливо оскаржити рішення ВЛК. Існує два порядки оскарження. Перший – це досудовий порядок оскарження, другий – це судовий порядок оскарження. Розберемо досудовий порядок оскарження висновку ВЛК. Як саме та куди можливо його оскаржити. Якщо це районне міське ТЦК, ну, ВЛК при Центр комплектування та соціальної підтримки, тоді можливо оскаржити до обласного ТЦК. Якщо це обласний ТЦК, тоді можливо оскаржити до регіональної військово-лікарської комісії. Будь-який висновок ТЦК, районний, міський, обласний, можливо одразу безпосередньо оскаржити до Центральної військово-лікарської комісії. Який необхідний перелік документів, щоб оскаржити? По-перше, необхідна сама довідка, яка оформлена постановою ВЛК, потім необхідно скласти скаргу щодо оскарження висновку ВЛК, де зазначити підстави скасування, невідповідності, чому саме це рішення було незаконним, долучити медичні документи з ВЛК, які оформлювалися, інші медичні документи щодо стану здоров'я та інші документи відповідно до конкретного прикладу. Далі, питання, який результат оскарження у досудовому порядку? По-перше, рішення про скасування ВЛК, також можливо рішення щодо проведення контрольного медичного огляду чи відмова у задоволенні скарги. Наприкінці публікації зазначене рішення. Тобто скасування, проведення контрольного медичного огляду та відмова у задоволенні скарги щодо скасування постанови ВЛК. Далі питання. Оскарження висновку ВЛК у судовому порядку. Можливо одразу оскаржити у судовому порядку без досудового оскарження на будь-якій стадії, якщо ви не погоджуєтесь з рішенням військово-лікарської комісії. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, коментуйте, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична консультація, юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.